Навіщо християнам свята книга Біблія? Перш за все, Біблія нам потрібна, щоб зрозуміти Слово Боже. А як я можу зрозуміти Слово Боже? За допомогою Святої книги, за допомогою наших пастирів, які щоденно трудяться. Навіщо мені Слово Боже? Без Слова Божого я не зможу пізнати Бога. Того, що Слово Боже і є Бог. Від Івана пише: споконвіку було Слово, а Слово було Бога, і Бог було Слово. Тобто, якщо я не буду вивчати Біблію, не буду знати Слова, то Бог у моєму житті аж ніяк не зможе з'явитися. Тому пам'ятайте, що важливо Слово Боже в житті кожного з нас. Амінь.